Поїхали, футболки AVECS, дивіться. А воно видно, що вони про такі от.
Видно, видно.
А, отак, отак, бачите?
Отак видно. <laughs> Дуже добре.
Офигеть, вот это, конечно. Це спеціально для спорту, ті, що виводять, ті, що дихають, так?
Угу.
Вообще, футболочки, конечно. Ну, дивіться, які ще є кольори. Фішечками це прорезинене таке. А отака от чорна, о, мені подобається. Я хочу чорну. Якщо можна, я собі в спортзал візьму, щоб ходити в чорну.
Угу.
Ну вона така, е, якась, я не знаю, я такого не знаю, яка.
З холодком, так?
Да, з холодком, реально. Ой-ой-ой, це вообще. Ну це на мені така, да?
Це трішки інша.
Вообще одна кор- І вони всі різні, що цікаво по моделям. А, це вообще, це така більш ніж як, якась така м'якенька. Ну, вообще, які футболки, конечно, рівень футболок, ну, я вважаю, дуже потужний. А для спортзала, ну, треба. Я ходжу, ну, хожу в тим, що і в домі їм, а тепер я буду також виглядати достойно. Все?